Привіт усім! Мене звати Марія, і я запрошую вас приєднатися до мого читацького клубу. Одна дивовижна людина сказала мені, що в мене дуже цікавий голос, і саме такий голос будуть залюбки слухати діти. І я вирішила прийняти цей челендж і записувати коротенькі відео начитаних книжок, які ви можете ставити своїм дітям перед сном і позбавити себе від турботи читання книг самотужки. Першим моїм вибором буде книга, яка дуже сподобалася мені та моєму восьмирічному сину. Це «Пес Мані» відомого фінансового консультанта Бодо Шефера. Сподіваюся, вона вам також сподобається і надихне на безліч ідей для вашої дитини, як вона зможе заробити гроші. Буду знімати свої відео з різних цікавих місць України та світу. Сподіваюся, це вам також сподобається. Тож, долучайтеся.